Якось на місяці народився незвичайний кролик.
Я народився.
І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів.
Привіт.
А що сталося далі, ми з вами зараз і дізнаємось.
Сбежавшее Тесто.
Як ви думаєте, який ключ нам потрібен? <laughs> Ні, цим ключем можна відімкнути великі двері, але гайку ним не відкрутиш.
А цей підійде?
Угу. Цей ключ чудово підходить для гайок, але не на автомобільних. Ой. Один, два, три, чотири. Не вистачає однієї. Куди ж я її?
Джексоне.
Не щас смотрим мультики. Ну давай.